Друзі, я тут зробив вже помилку. Ну це реально дуже сложно, як це пройти? В оригінальній версії це дуже трудно. Це ще трудніше, ніж на взломаній версії. Не прикалується, це дуже сложно. Розумієш, що треба пролетіти сквозь букви, але може бути, що ти просто не туди полетиш, типа промахнешся, і все, і тобі кірдик. І тобі буде кір- кірдик. І ось отак от я попав, тут теж увеличається. А просто увеличиться і треба пролетіти ось цю цю от штуку. Ну це easy. Там буковка Т, вона подвінеться, там е, Ю, е, господи, Ю, да? Ну, сподіваюся, що я так назвав. Воно просто як буде хитатися, так можу сказати. Не знаю, що, що сказати, капець. Так, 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 так. Ось, що я й говорив. Ось. О, так неужели я пройду? Да ну, да ну. Да ну, я- неужели я пройду?
Даня, скільки время, да?
Да, так, е, зараз чекайте, зараз, так.
Даня.
Так, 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 так.
Чуєш, Даня, скільки время?
Так, зараз пройду я тут от. Так. О, нічого собі прикольно. Щось я нібито проходжу, реально. Дивіться, друзі, капець. Реально проходжу я. О, так відкрився прикольно. Так, на О, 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 головне попасти на О. Воно так просто покрутилося і все. Ха, прикол. Ай! Да бліна! Бліна. Ну зато я, наверное, попаду зараз. Ну, зараз попробую. Ось фініш, бачите? Усе отак от подвинулось просто, наверное, і все. Ха, прикол. Ось! І я зміг! Друзі, я зміг! Я зміг! Я зміг! Я зміг! Я зміг! Я скріншот зараз зроблю. Я скріншот зроблю, тому що я хочу перевести, що тут написано. Скріншот зараз зроблю, почекайте. Ой.